Всім привіт, друзі! Ми говоримо твоєю мовою на теми, цікаві тобі і тільки для тебе, наш шановний україномовний глядач. Сьогодні ми продовжимо досліджувати анексовані московитами кулінарні здобутки. І на черзі русскіє пельмені.
Что?
Я тебя просила поставить воду на пельмени.
Так я поставил.
Было ваше, стало наше. Приблизно таким текстом мали б починатися рецепти ледь не кожної ісконно русской страви. Одним із найвизначніших внесків у світову гастрономічну культуру росіянці вважають пельмені. Уральські, сибірські, зі свининою, яловичиною або всім разом. Для них московити відвели навіть день в календарі. І тепер щороку, 18 лютого, на подвір'ях московських кочових племен можна побачити ось такий перформанс.
А праздник наш посвящен пельменям.
Такого вы еще не ели. Команда «Русские пельмени».
Кипучая, певучая, игривая шпана.
Та от дивина. До 20-х років 19 століття згадок про ісконно русские пельмені не знайдеться в жодній кулінарній книзі росіян. І цьому є доволі просте пояснення. Пельмені російськими ніколи не були. Проте узурпація пельменя виглядає ще більш цинічно, зважаючи на те, що власниками цього харчового бренду є поневолені народи Московії. Більшість істориків впевнені, що пельменізація Росії почалася з Середньої Азії, адже такий доволі калорійний витвір кулінарного мистецтва міг з'явитися тільки в народах, що мешкали на територіях із суворими зимами без відлиги, як от, наприклад, удмурти. Більше того, сама семантика цього слова вказує на 100% приналежність страви саме цій етнічній групі. По-удмуртськи пельмень означає хлібне вухо, а звучить пельнянь. Пель – вухо і нянь – хліб. Тому будь-які претензії Московії на кулінарне авторство виглядають щонайменше парадоксально. Яким би шедевром не вважали московити цей продукт, у світі є десятки аналогів удмуртським пельняням. Адже для поєднання м'яса з тістом особливої фантазії не треба. Та більшість істориків першість у створенні оригінальної страви віддають саме Китаю. Але є нюанс. Для мешканців цієї країни китайські цянзи, предки удмуртських пельнянів, є чимось більшим, ніж просто харч. Цянзи готують виключно на Новий рік, а начиняють усім, що китайці вважають їстівним. Увечері перед Новим роком у Китаї накривають святковий стіл, а потім, повечерявши, сідають усією родиною ліпити китайські пельмені. Їх прийнято їсти після опівночі, як символ єднання всіх членів сім'ї.
俺们才回了一点蜂糖，能开吃了。
赶紧开吃，好嘞。
Подібні обряди тільки підкреслюють автентичність походження страви, адже вона несе в собі щось глибше за поверхневий і доволі примітивний спосіб задоволення базових потреб. Та якщо мова зайшла про примітивізацію свого існування, тут московська орда переплюнула дійсно всіх. З пельменів зліпити свою кулінарну унікальність якось не склалося, тож московити заходяться ліпити її з блінов. Бліни, як стверджує російська псевдоісторія, саме її гастрономічний спадок. Звісно, ця гіпотеза мала б право на життя, якби в світі і справді існувало тільки одне адмінутворення, тобто тільки Московія, чого вони, власне, так сильно й домагаються. Насправді млинці зафіксовані у традиціях різних народів світу ще в дохристиянські часи. Так, в Азії випікають солоні млинці, які вживають замість хліба. У Єгипті млинці мають назву катаєф. Їх роблять ще з 5 століття до нашої ери на кислому молоці, а коли печуть, начинку викладають на сире тісто. Мексиканці теж поповнили світові рецепти млинців своїми тортільями, в які б загортали квасолеву або м'ясну начинку з томатним соусом. У слов'янській традиції слово «млинець» має явний зв'язок з давньослов'янським словом «млин», адже основною складовою млинців є мелене зерно. В українській мові слово «млин» існує дотепер. А от походження слова «блін» історія поки замовчує. Хоча, <laughs> ні, є ж ще руська історія, яка пише древнерусское слово «блин» происходит от слова «млін». Проте російська ментальність і тут спробувала виділитися.
Опа! Заработала! Ура!
З лопати і справді млинці навряд чи хтось іще десь споживає, а от бліни цілком ймовірно. Друзі, на цьому все. З вами був Ігор Наливайко. Пам'ятайте, доки ми разом, ми непереможні. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України і усіх українців, яким зараз так потрібна допомога.